Ось яка красива ліпнина тут на соборі. Красиво, красиво. Чимось схоже на собор у Флоренції Діви Марії Квіткової, але там більш зелений мармур, більш зеленого. Тут якийсь рожевенький, більш рожево-сірий. Ось такі вирізані красиві з мармуру фігурки різні. Ось тут такі красиві ворота, всі біля них фоткаються. Ось як красиво тут вирізано з мармуру все. Ось це ж треба таке повирізати. А це яке гарне. Життя Ісуса Христа тут вирізано. Ось як Він помер, як його знімають з хреста, як він несе і падає, як його б'ють. Це можна доторкнутися ось. Тут видно всі труться, тому що тут світло. Це Марія Магдалина його зустрічає, мабуть. Це ангел Гавриїл приносить благу вість Діві Марії, що вона народить сина. А ось і Різдво, де вона народжує Ісуса Христа. Ось вона з ним маленьким. Це не знаю хто. Це не знаю хто. Це ангел якийсь, носик йому можна потерти. Це також носик можна потерти.
А це з іншої сторони собор.